Вітаю! Давайте дивитись Мелітополь. Вже підходить час, і Мелітополю вже час повертатися додому в Україну. Щось мені думається, що це буде дуже скоро. Давайте подивимося, що скажуть з цього приводу нам Таро. Так, Мелітополь. Як там себе зараз почувають орки? Вони там себе зараз почувають, до чого вони там готуються. Незважаючи на їхню там хазяйновитість, що вони там планують, бігають, облаштовують, їм некомфортно. І некомфортно дуже сильно. І дуже вони насторожилися. Зараз окупанти в Мелітополі в якихось дуже обмежених таких ситуаціях. Вони не можуть виконувати щось заплановане через втрату чогось або когось. Вони дуже розлючені з цього приводу. Тут, знаєте, хтось дуже добре, а ми знаємо, хто це, партизани. Ось паж мечів, це є, ну, як ну, не шахрай, а як партизан. Партизан, ну це українські партизани. Хтось дуже добре здає їхні міста розташування, якісь позиції, і їм дуже добре прилітає. Отак. Вони напряглись, щось йде не так. Таке відчуття, що вони втратили можливість отримувати якусь інформацію, і вони не можуть виконувати свої задачі. От, розумієте, от вони дуже в серйозній стагнації. Вісімка мечів – це карта стагнації, і поруч паж мечів – це неможливість діяти. Хочу, але не можу, і щось дуже заважає. У них дуже багато таких недобрих новин. І тут є відчуття, що все це марно. От все время йде мені весь час отаке, коли я дивлюсь на орків, вони воюють там, щось вони там роблять, але у них все рівно у кожного і кожну мить є відчуття, що це все марно, це пуста трата сил. Ну, але ж вони надувають свої щоки, і тут таке: поживем, побачимо, поживем, побачимо. Але всі три карти кажуть стагнації, не можуть вони щось робити, щось не можуть робити. Так, дивимося, які плани ЗСУ на Мелітополь найближчим часом.
Бої будуть. Що найближчим часом? Тут зараз таке сплановане об'єднання сил. Добре прорахована стратегія. Король мечів – це воїн, який знає, що і коли робити для досягнення мети. Критичний підхід і, головне, точна реалізація своїх рішень. Тут, знаєте, тобто іде чітке розуміння, що буде. І по королю мечів тут, ну, як відбувається розрулювання самих таких найбільш наболілих проблем і вирішення найскладніших питань. Причому все це буде вирішуватися силовими методами. Я так думаю, це наступ. Тут готується такий добрий наступ. Не просто наступ, але тут, знаєте, якийсь такий план. Він дуже чітко щось вони прораховують ЗСУ. Можливо, це і каже, здається, що це повільно, що ніяк, чекаємо, чекаємо, але все не просто так. Це для чогось робиться. Оце уповільнення робиться для чогось. Може, карти покажуть, зараз побачимо. Ну, що ще по звільненню Мелітополя? Що ще найближчим часом? Як це все буде? Ну що, тут багато ресурсів, багато техніки іде нашої. І будуть орки тікати. І будуть тікати, але перш ніж тікати, будуть намагатися руйнувати щось важливе. Багато там ресурсів. Тут так мені показано, і ресурси ЗСУ ідуть, тому що ось наступ, король, який каже, ось ми наступаємо з цими силами. Але ж у мене завжди шестірка мечів, коли я дивлюсь про війну, це завжди означає, ми йдемо, тікаємо. Ось в човнику там хтось сидить, щось лежить з награбованим, з якийсь вантаж, і все, ми йдемо. Хто вціліє, той буде тікати. Це буде наступ, наступ. Хто там сумнівається, що Мелітополь не будуть звільняти, оближте. Дуже скоро і будуть звільняти. Так, що ще для Мелітополя? Ну, от, колісниця – це карта, яка каже, все під контролем, все йде чітко за планом. Ну, це такий путінський вислів, але все одно це все не просто так. Що ж тут по плану? Вибір. Тут іде ще согласування. От забула, як на українській мові согласування. Недомовленість. Ні, не так, недомовленість. Тут потрібно чітко спланувати, бо є два напрямки. Да? Ось гляньте, управляє двома, дві коняки, <laughs> і тут двійка. Надо щось два в одному. Отак. Що ще? Угу. Сейчас, подождите, сейчас я скажу.
Для Мелітополя. Події в цьому напрямку — це як зловити дві можливості, і їх не можна впустити. Тобто неможливо йти і просто так звільняти Мелітополь. Ні, не так. Його треба звільняти так, щоб не випустити іще якусь можливість. Це управління одночасно двома подіями. Це як через Мелітополь повертається ще одна дорога. Про що ж тут? Ну, можливо, це про Крим. Що тут вони хочуть? Це здолання перепонів для досягнення великої мети. Треба щось вибрати. Дивіться, тут під контроль попадає визволення Крима. Це якось як одне з другим пов'язується. Тобто Таро мені каже, що Мелітополь повертається в Україну однозначно, і через ці дії колесо фортуни повертає ще щось велике і важливе, те, що повинно було повернутися. Я думаю, це Крим. От ви розумієте, чому так? Не просто йти і повернути Мелітополь. Якось це буде або одномоментно, або зразу після звільнення Мелітополя відкриваються можливості для звільнення Криму, колесо фортуни. Повернеться те, що повинно було повернутися. Ну, це як карма. Ну що, подивимося. Так повинно і бути. Дякую вам за увагу.